Доброго ранку! На годиннику восьма сорок п'ять, ви на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії BogushTime Данченко Юлія. І сьогодні хочу з вами розглянути тему, яка стосується відновлення ваших сил, впевненості в собі, і в основному це пов'язано з відповідальністю. Так, сьогодні я хочу з вами поговорити більш детальніше про відповідальність і в першу чергу звернути вашу увагу, щоб ви подивилися, чи достатньо, в достатній мірі ви берете відповідальність за власне життя, чи в достатній мірі ви берете відповідальність за різні сфери вашого життя, в яких ви хочете розвиватися. Чи в достатній мірі ви самі являєтесь творцем власного життя, ви самі створюєте події в вашому житті, ви самі є причиною того всього, що відбувається в вашому житті. І перше, що я хочу вам порадити зробити, це подивитися, подивитися по різним сферах вашого життя, особливо наші випускники знають, що ми виділяємо шість основних сфер. Це перше, це фізичний розвиток, це ваш бізнес, це ваша кар'єра, це ваш особистісний розвиток, це духовний розвиток або принципові речі, які ви хочете, щоб в вашому житті відбувались, це ваша сім'я, а також це ваші якісь соціальні, соціальні проекти, соціальні напрямки. І ви от можете подивитися і задати питання, а чи беру я відповідальність за те, щоб от саме в цій сфері було в моєму житті все так, як я хочу? Чи не перекладаю я відповідальність на плечі інших людей? Часто, наприклад, співробітники, вони думають, що вони, якщо приходять на найману роботу, то вони не беруть відповідальність за ту сферу діяльності, вони беруть її частково, а більше перекладають на плечі керівництва. Це ж не моє. Але коли ви приходите на роботу, коли ви як найманий співробітник погоджуєтесь на ті умови праці, які у вас є, коли ви погоджуєтеся з тими завданнями, задачами, які ви хочете виконувати, то це ваша відповідальність взяти саме за цю область, за цю область, яку ви виконуєте, відповідальність, і робити так, щоб саме в цій сфері ви були господарем, ви були причиною і ви впливали. Так само ви можете подивитися, якщо у вас не складаються стосунки, наприклад. Подивіться, а чи не прикладаєте ви відповідальність на вашого партнера? Чи достатньо ви берете відповідальності на, за, за те, який саме ви вклад робите в ці стосунки? Всі хочуть, щоб їх любили. А чи любите ви насамперед себе? І чи ви з наповненого стану, з любові взаємодієте з вашим партнером? І так можна подивитися по різних напрямках, по різним ситуаціям. Якщо ситуація вас не влаштовує, подивіться, чи не переклали ви відповідальність на плечі інших людей. І як ви можете повпливати, як ви можете повернути відповідальність. Звісно, у нас є наше майбутнє, на яке ми не можемо ніяк вплинути. Можливо, ми там робили якісь помилки, можливо, ми робили якісь вчинки, які зараз думаємо, що, Господи, навіщо ми взагалі те робили? Де був наш розум? Але насправді треба розуміти, що ми розвиваємося, і це круто, що ви можете подивитися на ваше минуле, зробити з нього якісь висновки, прийняти якісь нові рішення, як ви будете діяти по-новому, як буде відбуватися по-новому в вашому житті, щоб покращувати ваше життя, щоб робити його таким, який, яким саме ви хочете. І після того, зробивши ці висновки, так, ви змінити його не можете, але ви можете змінити своє тут і зараз. Ви можете подивитися, що вас не влаштовує тут і зараз. Ви можете подивитися, що вас не влаштовує сьогодні. Взяти за ту сферу відповідальність, розібратися з нею і покращити її, і тим самим покращити власне життя, власне життя. І дуже круто, коли саме ви візьмете відповідальність за ваше майбутнє. Так, зовнішні обставини були, є, будуть, вони завжди якось будуть впливати на ваше життя. Вони будуть або вас підштовхувати до ваших цілей, або вони будуть навпаки, як бар'єри, заважати вам іти до ваших цілей. Але коли ви розумієте, чого ви хочете, до чого ви йдете, і ви розумієте, що це ваша відповідальність створити от саме те бажане майбутнє, про яке ви мрієте, то це робити дуже легко, це робити просто. Просто проходити бар'єри і ставати ще сильнішими, ще більше прямувати до того, до чого ви хочете. Не робити так, щоб бар'єри вас ламали, а знову-таки укріплювати себе, робити висновки, шукати нові шляхи і рухатися вперед.
Тож, основна, основна моя така теза, яка пролягає через всю тайм-менеджмент зарядку, і буде дуже круто, якщо ви візьмете і прямо на практиці щось зробите для того, щоб відновити власну відповідальність. Подивіться на ті аспекти, де ви віддаєте свою силу. Тому що коли ми не беремо відповідальність, ми, по суті, робимо із себе жертв, ми, по суті, робимо себе такими недієздатними. І від того нам погано, від того ми себе погано почуваємо, тому що ми не беремо відповідальність або перекладаємо його, її на плечі інших людей і знову ж таки не беремо її на себе. І тут не про те, що не можна приймати допомогу, тут не про те, що не можна, щоб вам хтось допомагав, надихав, підтримував. Але це має бути не з нужди, це має бути йти від того, що я окей, я можу сам, але дуже круто, що в моєму житті є ті люди, ті обставини взагалі, от що в моєму житті є те, що може мене підтримати. І тут тільки треба подякувати за те, що воно у вас є, і теж для себе відмітити, що от є в вашому житті ті люди, які з вами можуть розділити вашу відповідальність і десь вам допомогти, щоб ви свою увагу направили в якесь інше русло. Тож сьогодні, як завжди, нагадую, не забудьте, будь ласка, скласти список завдань на сьогодні, проставити, скільки часу ви будете витрачати на ту чи іншу задачу. Подиви, подивіться, як ви будете виставляти сьогодні пріоритети, враховуючи те, що у нас зараз є форс-мажори зі світлом, що можуть трапитися іще якісь додаткові форс-мажори. Тож на форс-мажори теж не забудьте виділити три-чотири години. Підрахуйте весь цей час і подивіться, чи вистачає вам двадцять чотири години, щоб все це виконати, не забуваючи про сон, про їжу, про відпочинок, про те, щоб десь взяти ту енергію на виконування інших, всіх інших ваших задач. І графічно зображаєте ваш розклад, як ви будете рухатися по сьогоднішньому дню. І дійсно, якщо вас щось не влаштовує сьогодні, подивіться, де ви віддали свою відповідальність. Відновіть її, відчуйте оту власну силу, зробіть вірні для вас висновки, тому що тільки ви розумієте, що для вас є правильним, а що для вас є неправильним. Всім вам бажаю гарного дня, бажаю відчувати силу і натхнення і впевнено рухатися до ваших цілей. З вами була Юлія.